Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2005, 2012, точніше, це не 2005 року. Так що давайте пройдемо гоночки, і це у нас середній рівень. Ну, це досить близько, ми доїдемо. Поїхали. Ось так. Добре, що загальмував. Так. Почнемо. І це знову якась гоночка. Можливо, спринт. Так, поїхали. І це справді спринт. Ідіть лісом. Прискорююсь. Прискорююся. Ось так я в лідери вирвався. Я навіть відриваюся завдяки швидкості своїй. А тут боком. О, прискорююсь. Їдьмо досить швидко, як можемо. Ось так боком. Так що досить швидко я зможу доїхати. Прискорюємось.
Тут боком. Оце я відірвався від суперників. Досить далеко я відірвався. А ось уже і фінішна смуга. Досить швидко ми пройшли цю гоночку. Це прям рекорд для мене. Так, ставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!